Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський заявив, що він готовий залишити посаду президента, якщо це означатиме мир в Україні або в обмін на членство України в НАТО. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, то я готовий. Друга історія може поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу кажу, щоб довго про це не говорити, заявив президент на прес-конференції двадцять третього лютого. Крім того, стало відомо, що Україна і США запланували наступний раунд переговорів щодо угоди про використання українських природних ресурсів, який розпочнеться двадцять третього лютого. У переговорах також візьме участь міністерка економіки Юлія Свириденко. Міністерка зазначила, що зі США обговорюватимуть не тільки питання українських ресурсів, а й інші пункти, зокрема безпеку. Вона додала, що на окупованих українських територіях знаходиться корисних копалин на суму триста п'ятдесят мільярдів доларів. Як зазначив Єрмак, Україна розглядає американські та європейські інвестиції у видобуток корисних копалин як певний елемент гарантій безпеки. При цьому він додав, що угода, яка потенційно може з'явитись, має відповідати національним інтересам України, а також повинна бути цікавою для наших партнерів.